А, я не знаю, що робити! Треба включити кондьор, мені ж жарко. Але він і так уже дві години працював, це дорого. Виключить. Вікна. Треба відкрити вікна, це рішення. Та ні, це ніфіга не рішення, там ще спекотніше. Треба кондьор. Ех, але ж мені треба спати. Як виключити кондьор? Таймер! А наскільки його ставити? На годину? А що робити решту сну сім годин? Може поставити на всю ніч? Та кого я обманую? У мене нема скільки грошей, щоб всю ніч працював кондиціонер. Ванна, буду спати там. <laughs> Незручно мені. Чат G P T, скільки коштує, якщо кондиціонер буде працювати всю ніч? Дай коротку відповідь одні цифри.
Якщо кондиціонер працюватиме всю ніч, це може коштувати приблизно від двадцяти до сорока гривень, залежно від потужності та тарифу.
А, серйозно, так я можу собі це дозволити. тридцять днів, тридцять гривень, це дев'ятсот гривень. Та куди дев'ятсот гривень? Та хоча. В кінці місяця через Portmone подивлюся, яка вийшла сума, бо я там плачу комуналку і потім буду сумувати. А поки час поспати. Чорт!